Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Skoda Octavia A сім в комплектації Scout. Дуже класний автомобіль з підвищеним кліренсом. Автомобіль у нас двохлітровий дизель на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач семиступенева мокра, повний привід, сімнадцяті титанові диски, хороша зимова гума, дуже класні накладки по колу автомобіля. Маємо фаркоп, він знімається, маємо камеру заднього виду, маємо топову задню оптику, є парктроніки задні, парктроніки передні, кругові. Також є функція автопаркування. У автомобіля дуже хороше оснащення по комплектації, топова передня оптика, омивачі фар. Зафіксуйте він-код даного автомобіля. Є камера асистентів, датчик дощу, датчик світла. Повний хром-пакет, також у нас лижі хромовані, на вікнах хром і на зеркалах. Перейдемо в салон. В салоні нас зустрічає хороше оснащення, а саме електросидіння з пам'яттю, амбієнт підсвітки, дуже класні декоративні накладки, чотири склопідіймачі, регулювання зеркалами, автоскладування та підігрів. Також у нас преміальна музика Kenton, є мертві зони. Перейдемо в салон. Оп. Що ми тут маємо? Топова мультимедіа, яка керується помахом руки, Apple CarPlay. Також присутній активований. Маємо камеру заднього виду з різними режимами вигляду. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів керма. Дуже класно в таку холодну пору. Класний шкіряний руль, накладочка Scout, маємо адаптивний круїз-контроль. Що ще маємо? Режими руху, можна вибирати, як буде себе автомобіль поводити. Також у нас є функція автопаркування, виклик парктроніків і виключення E S P. Також є безпровідна зарядка, що дуже і дуже зручно. Великий екран, навігаційна система також присутня. Є повний набір асистентів, тобто є Lane Assist. Що в нас? Що це у нас? Ага, це у нас є мертві зони, виїзд з парковки і Front Assist. Ну і також я вже говорив про адаптивний круїз-контроль. Зеркало у нас з автозатемненням.
А що в нас є ще функція автоматичного? Є функція автоматичного ближнього дальнього світла. Тобто воно саме буде перемикатись. Пробіг складає двісті двадцять вісім тисяч, пробіг оригінальний. На двісті десяти тисячах пройдено велике Т О. Замінено все, що потрібно було. То Г Р М теж замінений. То автомобіль купили і додаткових капіталовкладень він не потребує. Ззаді місця дуже багато, автомобіль просторий. Отакий комбінований салон. Написи Scout. Позаду у нас такий є маленький смітничок і обдуви клімат-контролю. Ось так у нас автомобіль виглядає попереду. Все дуже класно, автомобіль збережений, доглянутий, охайний автомобіль. Заглянемо в багажний відділ. Так, маємо камеру заднього виду з омивачем. Просторий багажний відділ. Маємо сабвуфер, маємо розеточку. У нас подвійний багажний відділ. Там у нас компресор і піна є. Такий цікавий автомобільчик маємо. У нас є вже тут AdBlue, є оригінальний шкрибок. Позаду, повторюсь, місця дуже і дуже багато. Збережений автомобіль, також підсвітки амбієнт є позаду. Пасажирська сторона у нас регулювання механічне. Також ще він-код тут можете зафіксувати. Стан автомобіля охайний, збережений, немає подертостей, потертостей. Доглянутий автомобіль. Обійдемо ще раз по кузову. А, у нас резина дуже хороша. Світло в автомобіля чудове, так як це вже лінзована оптика. Всі вікна рідні, лобове теж, але мінялось в двадцять першому році, але оригінал. Відповідно, обслуговування в автомобіля тільки було офіційне. Так, пройдемо по кузову, що в нас є. Так, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто шістдесят один, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять один, сто сімдесят шість, сто сорок три, сто вісімдесят. І капот сто тридцять два, сто сім. Маємо декілька косметичних підкрасів, ті, ті перелакування. До автомобіля зауважень взагалі немає ніяких. Приїхали, побачили і купили. Ціна даного автомобіля складає вісімнадцять тисяч доларів. Сама цікава пропозиція за дві тисячі дев'ятнадцятий рік за комплектацію Scout на українському ринку. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь до нас за нашими номерами телефону або шукайте на сайті AutoTrade Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий автомобіль.